Усім привіт на моєму каналі, я Maryna Kalaur, і це моє, мабуть, друге або третє відео, можливо, четверте, не пам'ятаю, але хочу підвести свої підсумки дві тисячі двадцять третього року. Можливо, це трохи банально, але я таке роблю вперше. Минулого року, у дві тисячі двадцять другому році, я написала собі список цілей, які я хочу досягнути, але я їх майже не переглядала. Вперше я їх переглянула через шість місяців, тобто в червні, і другий раз зараз. І я хочу зачитувати і викреслювати, і трішки поділитися емоціями. Коли я писала їх і взагалі нічого не очікувала, як я зараз їх читатиму. Отак я починала свій блокнотик. Тобто дві тисячі двадцять третій рік буде таким, як він має бути. І я думаю, дві тисячі двадцять четвертий буде з такою же, з таким же заголовком у мене. Отже, тисячі, е, цілі на дві тисячі двадцять третій рік. п'ятдесят книг за рік. Не прочитала, але на даний момент я прочитала двадцять чотири книги, зараз читаю двадцять п'яту. Тобто зробила половину. Окей, не п'ятдесят, але зробила двадцять п'ять. Круто. Відвідати Париж. Я відвідала двічі за останні шість місяців. Піти в зал. Я це зробила. Піти в зал, тобто в іншій країні, в Португалії. Я ходила в Україні, але в Португалії це було для мене щось нове. Далі, робити йогу три рази на тиждень. Ну, тут у мене був челендж. Я це як звичка в мене не прикріпилося. Я це робила, але, в принципі, це було. От якщо така ціль була, я с-, я його виконала. Це було як челендж, виконано. Далі медитація кожного ранку також було. У мене було близько п'ятдесят днів, мабуть, я протрималася меди-, з медитацією кожного ранку. Зараз, якщо я хочу, медитую, якщо не хочу, не медитую. Це не щось принципове, також як якась суперзвичка у мене не випрацювалась, і я цього не потребую зараз. Далі, е, журнал подяки щодня. Я зараз не пишу. Е, в мене було також челендж сто двісті днів. двісті днів підряд я писала щоденник подяки, тобто майже рік, трішки більше, ніж півроку. М, але це було круто. Зараз, зараз я це не роблю. В наступному році подивлюсь, можливо, буде як буде. Далі лягати спати до дванадцятої вечора. <laughs> Трішки іноді було, як звичка не випрацювала. Зазвичай йду після дванадцятої або близько дванадцятої, але не до дванадцятої. Покращити мій рівень англійської до рівня це один.
Це така ціль в мене була цікава. Ну, тобто я, я не робила ніяку сертифікацію, мені складно зараз знати, чи в мене є це один. Звичайно, я дуже багато спілкувалася в цьому році, я, я читала англійські книги, я дивлюсь відео англійською, але прям так, що рівень це один, цього я не знаю. Це залишається, можливо, на наступний рік підтвердження сертифікації якоїсь, перевірки себе. Далі вивчати португальську. Так, продовжую. Я навіть взяла курс, курс знову А один. Тобто я повторюю, маючи рівень курсу А два, я знову роблю курс А один, не Б один, а А один. Тобто це початковий рівень. Але це є, це робиться. Тобто я вивчаю португальську для себе. Мати новий проєкт на роботі, я це отримала. Круті відчуття, коли взагалі не пам'ятаю, що писала, а зараз читаю, і це я писала рік тому. І в мозку це просто відкладається, і через рік бачити, що ти про це думав, цікаво. Успішно закінчити перший рік в університеті. По суті, так. У мене залишився один предмет, який я взяла ще в цьому році. Можливо, не прям... Ну, по суті, я успішно закінчила. Ну як, не з усіма предметами, але для мене це галочка. Галочка є. Далі відкрити три нові країни. Я відкрила шість нових країн. Це взагалі... Іноді я женусь за цифрами, думаючи для себе хочу більше-більше. А іноді я думаю, що я взагалі навіть не уявляла про такі цифри. Просто ми всі любимо цифри. Ми любимо порівнювати в цифрах, дивитися в цифрах, здивовуватися цифрам. Тобто, якщо нам хтось каже приклад, а потім це все в цифрах, у нас це викликає більше емоції. Тому відкрити нові, три нові країни є, навіть шість нових. Відвідати Україну. Цього я не зробила, не відчувала потреби, якщо чесно, тому що, читаючи новини, дуже небезпечно і трохи ризиковано, тобто це я не виконала. Подивлюсь в наступному році, як, які будуть мої плани, цілі, як піде ситуація. Далі мати чисту шкіру. І зараз я в процесі. В процесі я повністю змінила догляд, я займаюся своєю шкірою, тобто в процесі. Не прямо отримала те, що я хотіла, але ситуація покращується.
Вчитися багато за власним бажанням, ну, це в мене як завжди. В принципі, є. Тут було загальні, я, я зараз згадую, що я писала. Тут є як е, е, загальні цілі, є якісь конкретні, от прям кон- конкрет, конкретні, як я бачу, отримати е, права в автошколі. Тобто це прям конкретно, але я їх не отримала. <laughs> Перескочила, але не отримала. Залишаємо це на наступний рік. А є більш загальні, такі як стильно одягатися. Ну, що значить стильно одягатися? В мене стиль змінюється, в мене змінюються е, мої думки, змінюється бачення. Я можу змінювати, я змінююсь кожного дня, і мій стиль також змінюється. Але, по суті, мені подобається, як я одягалася цього року. Все було класно. Е, далі купити е, серебряну цепочку. Це моя серебряна цепочка, яку я собі купила в Парижі. Отже, готово. Є таке було, про це я взагалі не пам'ятала. Я прочитаю не всі, бо вісімдесят п'ять зараз це буде багатенько. Мож, я думаю, буде дві частини цього відео. Отже, далі пробігти на півмарафон. До речі, перше моє відео на YouTube-каналі було про те, як я склала собі план, щоб пробігти двадцять один кілометр. Я не пробігла. Це було занадто. Я не мала такої підготовки, мені не вистачило часу, і мені було фізично важко, і я не пробігла. Я пробігла десять кілометрів, але не двадцять один. Далі бігати сто кілометрів кожного місяця, ну це щось шалене. Це, мабуть, мені дуже хотілося бігати, коли я це писала. Отже, я цього не зробила. Далі фокусуватись більше на собі. Це було, була пророблена велика робота, багато всього. Завести друзів. По суті, по суті, друзі, які мені потрібні, у мене є. У мене є ті люди, якого я потребувала, галочка готова. Не їсти фастфуд. Ну, не їсти це якось дуже, можливо, менше їсти. Я не скажу, що я їм багато, тобто я не їм часто фастфуд. Але така ціль, мабуть, це загальна, це що б я хотіла збільшити, зменшити, змінити, окей. Менше їсти, менше солодкого. Ну, і я вже пробувала. Я пробувала не їсти один, два, три дні. Потім на четвертий день, ну, я можу їсти на сніданок, на обід і на вечерю солодке. Я ну от, не їсти я не змогла, але їсти менше, по суті, я думаю, було. А можливо, і ні. Ну, я не можу їсти менше солодкого. <laughs> Отже, провалила. І далі бути більш активною. Куди ще більш активною, але окей. Я була активною. Я згадую все, що я робила.
Да. Я сама собі дивуюсь іноді з моєю проактивністю, але це круто, залишається. Тобто галочка є і хочу на наступний рік. Е, допомагати іншим людям. Це завжди було, це є і буде. Якщо комусь якась потрібна допомога, я завжди готова. Якщо мене запитують, я допоможу. Якщо я бачу, що хтось потребує, я допоможу. Отже, це залишається. Це було зроблено і залишається на наступний. Знайти нове хобі. Хм, цікаво. Ну, по суті, я спробувала серфінг вперше. Я купила собі гітару. Я думаю, що нове хобі знайшла. Можливо, я не займаюся цим постійно, але це, це було, але це було знайдено. Спробувати флай-йога. Не спробувала. До речі, я пам'ятала про це, довго пам'ятала, але не спробувала. Окей. Вчити новий рецепт щомісяця. Це, мабуть, я десь побачила. Це, це не було прям моєї такої ініціативи. Цікаво, але якось мені цього не хотілося, не пам'ятала про це. Використовувати афірмації так, було щодня, і тільки це мені допомагає почати мій ранок. Кожен ранок з афірмації, якщо не ранок, то обід, вечір, але вдень одну якусь афірмацію я читаю. І тоді далі їсти більше корисної їжі, овочі, фрукти. По суті, це менше фастфуду, більше корисної. Ну, це те, що я кажу, загальні такі фрази, але круто, що я їх писала. Пити мінімум півтора літра води в день. Мабуть, тоді мені це здавалось нереально, але зараз я, я так і п'ю півтора-два літра в день, намагаюся, і мені подобається шкіра, до речі, стає краще. На шкіру дуже впливає і на метаболізм. Класна штука. Вода півтора літра, тому пийте і ви. Е, далі дзвонити і писати своїм друзям і сім'ї. По суті, так, це все було завжди на зв'язку. Підтримуємо зв'язок. Далі побудувати капсульний гардероб. Повернення до того, що одягатися стильно. Було. Я собі, в мене є біла рубашка, чорний світшот, тобто прям база-база. Якщо я не знаю, що одягти, я завжди, угу, у мене є чорна кофтинка, в мене є чорні штани, в мене є біла рубашка, супер. Підходить до всього, до кудрявого волосся, до прямого, до гульки, до хвостика, до всього. Ну, в спортзал, можливо, <laughs> не підійдуть штани, але спортивна форма в мене то інше. Там взагалі окрема поличка. По суті, це була половина, мабуть, волонтерити ще. Волонтерити, я знайшла волонтерити. І волонтерством я також займалася. І один раз це було волонтерство на пляжі, тобто прибирати пляж, і було З собачками я вигулювала собачок, але, можливо, це було в дві тисячі двадцять другому. Мабуть, це не двадцять третій. Тоді в двадцять другому було волонтерство, пляж. От. Ну, цікаво. Швидко пройшлась по своєму списку, тому що дещо пам'ятається, дечому я дивуюсь, дещо було більше всього, що у мене, я не знала, що написати, я була... І я загуглила, які м- як цілі на новий рік, що можна написати. І там були, знаєте, ці загальні фрази: одягатись стильно, їсти менше солодкого, більше здорової їжі, менше фастфуду. Але класно, я це прописала, я зараз дивлюсь, думаю, чи справді це так було, чи все було так. Вон тут ще така ракета, тобто вриваємось в новий рік, обдумуючи, як все пройшло. І в мене все пройшло круто. Я за-, я дуже задоволена, що дві тисячі двадцять третій рік був, і я пам'ятаю кожен місяць, я пам'ятаю, можливо, не кожен день, <laughs> але в більшості подій я записувала кожен день, починаючи з травня. У мене записаний кожен день, подія, яка трапилась зі мною в цей день, що дала мені запам'ятати. Подія, яка дозволила мені запам'ятати цей день, я записувала. Тобто, починаючи з травня до сьогоднішнього дня, у мене записаний кожен день. І на цьому все. Цікаво послухати, як ви займаєтесь. Цікаво послухати, чи проводили ви якусь рефлексію по минулому році, чи пишете ви цілі, чи розглядаєте ви їх, чи переглядаєте, чи оголошуєте, чи зазвичай це просто для себе і потім перечитуєте. Отже, цікаво почитати, як ви це робите. Дуже дякую вам за увагу. Думаю, буде друга частина, тому якщо чекаєте, пишіть в коментарях, і я дозніму другу частину. Усім дякую за перегляд, дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Щасливого нового року вам!